Читаю Слово Боже, книга пророка Іоїля, другий розділ, 15 віршом. «Вострубите трубою на Сионе, назначьте пост, объявите торжественное собрание, соберите народ, созовите собрание, пригласите старцев, соберите отроков и грудных младенцев. Пусть выйдет жених из чертога своего, и невеста из горницы своей. Между притвором и жертвенником да плачут священники, служителя Господни, говоря: пощади, Господи, народ Твой, и не предай наследие Твое на поругание, чтобы не издевались над ними народы, для чего будут говорить между народами: где Бог их?» Нам всім до цього місця поміг Господь, брати, сестри. І багато що є для нас незрозумілого. Чому так? Чому немає погоди? Чому б ми хотіли б, може, по-іначому, брати мої та сестри? І слово Господнє каже, коня готують на день битви, але перемога за Господом. І ми розуміємо, брати мої та сестри, що цей день Господь подарував для нас. І сьогодні подає їжу свою, брати, сестри. І хочу сьогодні сказати для нас, що не завжди буде такий час, брати мої та сестри. Не завжди ми так будемо спокійно собиратися. Не завжди буде вулиця чути, про що говориться в собранні. Не завжди приходить час трудний для Божого народу. Але один із пророків каже, если ты с пешими бежал, и они утомили тебя, как же ты будешь состязаться с конницею? И если в стране мирной ты был безопасен, что будешь делать в наводнение Иордана? Сьогодні стоїть вопрос, брати мої та сестри, приближаються дні осади, але чи взяв я запас для себе, брати мої та сестри? Сьогодні на початку нам браття співали: Господи, захисти наш край. І ми розуміємо, брати мої та сестри, що на наші приділи потрібно, щоб стала нога Господня, брати, сестри. Потрібно, щоб Господь, як подібно свого часу, зайшов до учнів і сказав: мир вам. Він сьогодні потрібен для нас, брати мої та сестри. Але ми сьогодні в такому безпечі, ми так сьогодні равнодушно, казалося б, на початку ми молилися, зібрання приходили, можливо, браті об'являли, ми постилися, але сьогодні, брати мої та сестри, можливо, ми вже забули, коли ми взивали за нашу країну, але сьогодні є важний вопрос, брати мої та сестри, який завтра день прийде для тебе, і з чим я пристану перед Господом. Можливо, біда прийде в життя моє, а я не готовий пристати перед Господом. І одного разу Бог говорить до пророка Іони, каже: Іона, встань і йди в Ніневію, і скажи Ніневії слова, які я повеліваю тобі. Але Йона не пішов, Йона втік з лиця Господнього. Ми знаємо випадок, коли він був на морі, Коли він був, брати і сестри, в морі, ми знаємо це все. Але одного разу, коли кит його викинув на берег, Господь каже до Йони: Йона, встань і йди в Ніневію, і говори те слово, яке я сказав для тебе. І приходить Йона в Ніневію. Ніневія город був дуже великий, каже слово Господнє. Потрібно було 3 дні Йоні ходити і проповідувати. І Йона приходить і каже, ще 40 день, і Ніневія буде розрушена. Брати мої та сестри, можливо, казалося б, люди, все, ще 40 день і життя ваше закінчиться. Але люди знімають з себе одежі, надівають себе вречище. Слово доходить до цара. І цар не просто каже: люди, ви знімаєте вречище, сідайте на тепел, а цар стає з престола, знімає з себе одежі, знімає з себе, надіває на себе вречище і сідає на теплі, і каже до людей, об'являє: слухайте слово від цара, тепер нехай не худоба, не люди, не діти, не малі отроки, ніхто не їсть і не п'є, хай худоба на пастбище не виходить. А чому, цар, для чого ти це робиш? Але стояв великий вопрос, може ли Бог защитить, може Господа милость явиться, може бить. І вони, брати мої та сестри, посипали голову пеплем. Уявіть ситуацію, коли грудна дитина нічого не їсть, худоба кричить, і стон великий от Ніневії, зло в Ніневії, але Господь чує стон от Ніневії і каже: Йона, я захищу цей город. Алілуя, амінь. Я дам милость для цього города. А чому? Бо вони справили путі свої і возвали до Господа. Рабіни Германа величання, брати мої та сестри, ми хочемо милості від Господа, але ми сьогодні так розслабилися і спокійно сидимо, надіваємо на себе вречище, сідаємо на тепел і просимо Господа милості. Може бути, умилосердиться Господь і дасть милость. Алілуя! Фарамада Германауське величание, вострубите трубой на Сионе, назначьте пост, объявите торжественное собрание между притвором и жертвенником, да плачут священники, служителя Господни говорят: пощади, Господи, народ твій, аллилуйя, аминь. Фарамада Германауське величание, священники, служителя Господні, станемо сьогодні между притвором і жертвенником, Бог ли не защитит. Алілуя! Фарамада Германауське величання, не чекай лучшого часу, час тяжкий буде, але сьогодні ти можеш подібно, як в Ніневії, послати голос до неба. Господь каже: я помилую цей город. Амінь. Клавіде Германауське величання, не одежі свої роздирайте, а серця перед Господом і плаче йдіть до Ісуса. Рабеде Германауське величання, і його длань сьогодні пробита, вона проходить по стані народа. Алілуя! Клавіде Германауське величання, рай Нет бальзама в Галааде, разве нет там врача, у чего щель народа неисцелимая? Я Рабана Германа ульське величення, рука Божа в цьому собранні. Амінь. Глава Рабана Германа усього бальзам подається сьогодні для цього собрання. Контроль Святого Духа проходить, небо бажає говорити до цього собрання.